Привіт усім! Я щойно приїхала у Польщу, місце, де я навчаюся. І після довгої складної дороги, що думаєте, я роблю? Навчаюся, відпочиваю або розпаковую речі. Так, це правильно. Після прибуття в Польщу я йду на різдвяний ринок Ополя. Я ж мушу перевірити, що там відбувається. Випав сніг, таке не часто тут буває навіть взимку. Як бачимо, до свят майже все готово, принаймні сніг є. І це одне з найголовніших речей. Сьогодні сніг падає без перестанку цілий день і майже без вітру. Сподіваюся, розтане не скоро, але температура не нижче мінус двох градусів. Вітряк, ялинки, атракціони, але без людей. День ще світло, а вже ліхтарики увімкнені на ялинці. Гадаю, коли стемніє, це все виглядатиме жвавіше. Вже дерев'яні прилавки заповнені продуктами.
Ja pierdziule.
<laughs> І хтось вже банку встиг розбити.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our ugly sweaters. Fa la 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 la. So much better when we're together. Fa la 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 la. Good tidings.
І, як виявилося, Польща почала святкувати Різдво та Новий рік навіть раніше за Бельгію. І почали вони вже святкувати в листопаді.
O czerwonych policzkach, z uśmiechem na ustach.
Umarła. Zamarzła na śmierć w ostatni wieczór starego roku.
Ranek nowego roku wstał nad małą postacią siedzącą z zapałkami.
Оповідають казку «Дівчинка з сірниками» Ганс Крістіан Андерсен. Я пам'ятаю, я її не читала, але дивилася фільм. Тут також продають картоплю фрі з батата по такій самій ціні, що й велику картоплю фрі.
Ну що ж, куштуємо, ніколи не куштувала картоплю фрі з батата. Тут переважно ніхто і нічого не купляє. Навіть продавець, коли я підійшла, злякався від неочікуваності. Дуже смачні, в міру солодкі, хрумкі і трошечки солоні. Мені подобається. Я колись куштувала батат, але то було дуже давно. До речі, якщо ви не звернули увагу, то саме в Польщі називають картоплю фрі не французькою, а бельгійською, адже в усіх країнах в неї кажуть French fries, а тут називають бельгійські фритки. Адже насправді вони і правда походять з Бельгії, а не з Франції. Ой, ледь не забула, на початку відео я сказала, що замість навчання я йду на ринок. Мої любі бабусі, які дуже хвилюються за моє навчання, не хвилюйтеся, я навчаюся. А от я ніколи не розуміла, що це таке. У Польщі це називають вітряком. І в ньому ще й продають лікер і інші напої. Виявилося, що це різдвяна піраміда. І саме ця піраміда виготовлена в Німеччині. І взагалі це традиційна різдвяна прикраса в німецьких будинках, родом з регіону Рудних гір, що є прикрашеною фігуркою дерев'яною конструкцією свічками у формі каруселі. У різдвяний час більші копії просто встановлюють на площах. Але в оригіналі різдвяна піраміда обертається завдяки теплому повітрю від свічок, яке піднімається до лопастей, розставлених в піраміді по колу. А ось ми й доходимо до ялинки, найголовнішої. Мені дали скуштувати, дуже багато поляків купляють ось таку штуку. Виявляється, це звичайний сир косичка. Якби мені б не дали безкоштовно, я б його б не купувала. Тим паче він коштує п'ять злотих, або в гривнях це приблизно сорок п'ять гривень. Такий маленький шматочок.
Ну ось ми вже обійшли весь ринок, всю ринкову площу. Дякую вам велике за увагу. Побачимося в наступних відео. До зустрічі! Бажаю всім гарного дня!